Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є у мене знайомий е, з Молдови, е, пан Домнуле Андрій, як я називаю. Пан Домнуле, да, Домнуле — це пан по переводі по-українськи Андрій. Людина він вікова ще старої радянської совітської школи, працював чесно все життя, ну і отак просто по-мудрому прокоментував скандал з Міндічем і його бандою, яка грабувала Україну. Ну і він, знаєте, отак поєднав по-народному корупцію в Україні, Міндіча і корупцію в Молдові. Тому що в Молдові, незважаючи на європейський вектор, незважаючи на те, що Майя Санду декларує боротьбу проти корупції, корупція є і процвітає, незважаючи ні на що. І от він так просто по-селянськи, по-мудрому сказав: вы знаете, они не воруют, они берут, сколько могут унести. Ще раз повторю, що сказав пан Домнуле, мій знайомий Андрій з Молдови. Они не воруют, они берут, сколько могут унести. І дійсно, як сказав фігурант справи Міндіча, да, жалівся на запису, який записували детективи НАБУ, як, ну от як мені по Києву нести? Я беру чемодан, забиваю мільйон доларів і несу по вулицям Києва без охорони в чемодані мільйон доларів. Страшно, голову ж просто зіб'ють напроч бітою, да? Коротше кажучи, дійсно, они ж не воруют, да, наші чиновники, депутати. І в Молдові, і в Україні, да, вони ж не ворують, они ж не воруют. Они просто берут, сколько могут унести. Загрузили в чемодан мільйон баксів і прут по Києву, навіть без охорони. То, що вони такі скупі, вони навіть сотку баксів за супровід охоронцю жаліють дати. З вами Ігор Швець, підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нових зустрічей.